Після виборів в мене одразу була розмова з президентом України в присутності пана Яценюка, де я їм пояснив неможливість сьогодні прийняти пропозицію на роботу в уряді, тому що є більшість в міській раді, яка агресивно налаштована, і я не маю права сьогодні покинути місто. Це було б безвідповідально для громади міста Львова. Натомість я пропоную і пану президенту, і пану прем'єру розглянути пропозицію призначення на цю посаду пані Наталії Яресько, яка є керівником Horizon Capital. Це є велика структура, вона є людина відома в фінансових колах України і світу. І я думаю, це би значно підсилило економічний блок, і, власне, економічний блок має бути сьогодні домінуючий. Власне, вона би мала, якщо її пропозиція по її призначенню буде прийнята, вона вже мала би дати пропозицію і по кандидатурах міністра фінансів, міністра економіки, це і по-європейськи.